Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Мозаїка батьківства», у фокусі якої дитина, її здоров'я і благополуччя. А здоровою і щасливою вона може бути лише у теплій атмосфері сім'ї. Це включає і єдність поглядів мами, тата та інших членів сім'ї на виховання. Як же бути, якщо ці погляди не співпадають? Ви дізнаєтеся про це в останній частині нашої передачі. А зараз декілька слів про неприємність, яка може спіткати як дорослих, так і дітей – заїди.
Заїди зазвичай мають інфекційне походження і передаються контактним шляхом. У дитячих колективах, де діти мають спільні іграшки та предмети побуту, зараження відбувається особливо швидко. Тому на період лікування хвору дитину потрібно залишити вдома.
Як правило, заїди виникають у дитини, яка ослаблена, можливо, попереднім інфекційним захворюванням, тобто імунітет десь трошки знижений. І, як правило, заїди мають рецидивуючий характер, тобто ніби вилікувалась дитина, а через деякий час, можливо, там тиждень, два, три, місяць і знову виникає. Якщо дитина недостатньо харчується, якщо в її раціоні мало вітамінів, мікроелементів, мінеральних речовин, то в такої дитини виникає ослаблення організму, імунної системи, в тому числі і схильність до розвитку заїд, стоматитів і взагалі інфекційних таких навіть простудних захворювань вище. Тому як профілактика нам потрібно пам'ятати про достатність потрапляння всіх корисних речовин. Потрібно пам'ятати про режим дня, тому що якщо дитина недостатньо відпочиває, якщо в неї скорочений нічний сон, якщо немає денного відпочинку, то це створює фон для розвитку будь-якого інфекційного процесу, в тому числі заїд.
При появі заїд вчасно розпочати лікування – запорука успіху, і краще, щоб його призначив спеціаліст. Подолати інфекцію допомагають барвникові речовини, наприклад, діамантовий зелений або фукорцин та антибактеріальні мазі.
А буває так, що тріщинка досить глибока і може навіть по площі бути досить велика. І коли дитина відкриває ротик, кірочка, яка утворюється на поверхні заїди, вона лопає. І тоді і кров виділяється дитині боляче, ну і, звичайно, неприємно і батькам, тому що дитина плаче, скаржиться. Щоб запобігти цьому, потрібно змащувати поверхню цієї кірочки маслянистими розчинами. Це може бути чи проста навіть олія, але простерилізована на водяній бані. Це може бути аевіт, наприклад, аптечний препарат. Відкриваємо капсулку і змащуємо цією олійкою поверхню кірочки. Будь-які маслянисті розчини підійдуть для того, щоб пом'якшити кірочку і не давати їй розтріскуватись. Буває так, що при неадекватному лікуванні заїди в дитини розвивається шкірна інфекція, стрептодермія виникає. І виникають такі гнійнички навколо рота, вони можуть спускатися на шию, в бік вуха, в бік щоки йти. Може виникати інфекція і шкірних покривів голови, розповсюджується інфекція. Це, звичайно, дуже серйозна ситуація. В дитини може погіршуватися загальний стан, підвищуватись температура. В такому випадку обов'язково потрібно звернутися до лікаря, тому що самолікування, воно, як правило, не дає ефекту хорошого, ми тільки затягуємо процес одужання дитини.
Є діти напрочуд товариські і готові першими знайомитися та ініціювати гру. Інших влаштовує лише присутність мами та найближчих родичів. Як би там не було, а знайомство з дитячим колективом рано чи пізно має відбутися, адже попереду, якщо не садочок, то вже, напевно, школа. З якими труднощами стикаються діти, почавши відвідувати дитячий заклад, дивіться у сюжеті.
Діти звикають до колективу по-різному. Одним достатньо кількох днів, щоб відчути себе комфортно у групі, інші страждають протягом тижнів. Спеціалісти розрізняють важку, середню і легку адаптацію.
Важка адаптація – це коли дитина, вплоть до психомоторних таких порушень, в неї відбуваються хвороби, і вона ніяку не входить в дитячий колектив на протязі вже місяця і більше до року. Такий затяжний період. Середня адаптація свідчить про те, що дитина просто входить в хвороби, як то ми кажемо. Вона ходить, відвідує садочок і якби спілкується з іншими дітками, грається, але починає часто хворіти. Тут потрібно звернутися обов'язково до спеціаліста, до терапевта, який проведе коригуючу таку, скажімо, програму з дитиною, яка в процесі вже буде готова до садочка і в майбутньому до школи. І легка адаптація, коли ми говоримо, що дитина на протязі 2 тижнів адаптувалася і гарно грається, проявляє активність до іграшок, до дітей, до вихователя, до процесів, які відбуваються в садочку. Таким чином ми говоримо про легку адаптацію.
Перші дні в садочку пов'язані зі зміною режиму, оточення і взагалі звичного укладу життя дитини. Те, як швидко вона пристосується до нових умов, залежить від цілого ряду факторів.
Причинами виникнення стресу при адаптації до дошкільних закладів можуть бути різноманітні фактори, такі як вік дитини, темперамент дитини, також сімейний уклад. Важливо досить, наскільки дитина психологічно та фізіологічно готова до зміни сталої обстановки.
До 3 років малюк зазвичай перебуває в оточенні найближчих людей, і його цілком задовільняє домашнє середовище та спілкування з мамою, татом і іншими членами сім'ї.
Але у віці 3 років, коли, до речі, виникає і криза 3 років, у дитини виникає потреба розширення свого соціального кругу. Також у дитини з'являється ототожнення себе самого. Дитина розуміє, що я особистість, я хочу так або інакше себе проявляти, я хочу будувати стосунки, тому вік дуже важливий. Наскільки дитина готова до садочка. Ми повинні розуміти, що в 3 роки дитина готова і бажано використати цей віковий такий період, а вже в 4 роки, коли дитина майже задовольнила ці свої потреби у зміні середовища, у зміні контактної якоїсь сфери, трошки важко вже виникає така проблема, дійсно, що це може бути і причиною поганої адаптації, коли дитину привели, наприклад, 4 роки, в 5 років.
Перед початком відвідування дитячого колективу необхідно врахувати особливості фізіологічного і психологічного розвитку дитини, те, наскільки її нервова система готова до змін. Для цього скористайтеся допомогою спеціалістів і добросовісно пройдіть з дитиною медичний огляд. Але навіть ті діти, які за висновком лікарів готові відвідувати дошкільний заклад, не завжди спроможні звикнути до нової обстановки і розлуки з мамою за 1-2 тижні.
Потрібно звернути увагу, що в віці від 3 до 5 років хлопчики, вони більш прив'язані до мами. Тому ми можемо звертати увагу на те, що хлопчики трошечки важче звикають до дитячого садочка. Ну, така особливість є по статі, якщо можемо говорити. Також ми розрізняємо за темпераментом діток, які звертаються до дитячого садочка. Холерики – проблема, флегматики – проблема, тому що холерики із зв'язку із своїм рухливим темпераментом не можуть ввійти в той сталий режим, який є у садочку. Флегматики, навпаки, вони не встигають за тим режимом, тому що, ну, наприклад, тільки потрібно одягнутися дитині, вона ще повільно це робить, а тут режим, потрібно по часам вставати, лягати спати, провести якісь процеси педагогічні. Дитина не встигає.
Дитина вчиться будувати соціальні зв'язки, в першу чергу наслідуючи модель поведінки свого найближчого оточення.
Якщо сім'я має багато друзів чи навпаки обмежується вузьким колом спілкування, це обов'язково матиме вплив на те, з яким настроєм дитина почне відвідувати дитячий заклад.
А ще, можливо, вони інколи і дитину лякали садочком, от не будеш слухатись, підеш в садочок, такі є теж помилки. І дитина, ми думаємо, що не звернула на це увагу, це десь вирвалось у нас, а дитина запам'ятала, що це садочок, це такий заклад, де там страшно, да, і це буде якби якимось покаранням. Тому ми повинні звертати увагу на те, дійсно, як ми спілкуємося в своїй сім'ї. Тому дитина, яка вона звикла до таких спілкувань, вона, звичайно, краще війде в новий колектив, ніж та дитина, яка, а особливо, якщо вона одна у сім'ї, та дитина, вона звикає до певного середовища, це для неї є дуже великим стресом.
Іноді мама власноруч наганяє страху на дитину своїм надмірним хвилюванням. Його можуть викликати як об'єктивні причини, наприклад, темперамент дитини, так і суб'єктивні. Часто мама має власні негативні спогади про дитсадок або ж побоюється, чи не навчиться її син або донька там чогось поганого. У будь-якому разі підійдіть серйозно до вибору закладу, зверніть увагу на його внутрішній устрій, доброзичливість вихователів та їхні погляди на адаптаційні строки.
Від цього багато залежить, який вихователь, який режим, який садочок, який в них уклад, які відношення, які морально-етичні цінності цього закладу. Це досить важливо також в тому, наскільки дитина буде адаптовуватися.
До чого дитині справді важко звикнути, так це до суперечок і сварок між батьками. Особливо, якщо причиною цього стають різні погляди на виховання, гігієну, загартування та інші, здається, дрібниці. Що з цим робити, ми запитаємо у нашої гості, сімейного консультанта Олени Катюшко. Вітаю вас!
Добрый день.
Олено, ну ми всі різні і дивимося на речі по-різному. Виховання дитини – це не є виключенням. А ось як це впливає взагалі на дитину?
Ребенок наблюдает за нами, и он видит наши разногласия. И часто ребенок пользуется, видя, что между нами возникает конфликт, и занимает ту позицию, которая выгодна ему. И таким образом конфликт между родителями усугубляется, а воспитательный процесс терпит поражение.
А що робити з цим? От як перебороти ось цю таку якусь різницю поглядів?
Важно, чтобы муж и жена общались и обговаривали ту или иную ситуацию, прежде чем вынести ее на обсуждение ребенка. И даже такой момент есть, что непредвиденные какие-то обстоятельства или ситуация неожиданная, и порой мама не знает, как правильно повести себя. Поэтому если папа сказал, что будет так, а мама с этим не согласна, она должна промолчать в этот момент, но поддержать папу.
Угу.
Таким образом выстраивается единый фронт.
И ребенок видит, что согласие родителей очевидно, и значит, ему надо подчиниться.
А тато, якщо мама щось сказала, а тато з цим не погоджується, як йому тоді повести? Він має право на якісь такі перевагу, пріоритет у прийнятті рішень?
Ну, и мы, имея представление библейское, должны понимать правильную позицию библейскую, что муж глава жены, и вся ответственность больше лежит на главе, на мужчине. Жена должна подчиниться. Если разногласия в подходе закалки или воспитания, или гигиены у супругов, прежде всего необходимо им помолиться для того, чтобы у них выработалась единая позиция.
Але ж мама все-таки більше часу проводить з дитиною, і от здається, що вона більше відчуває дитину і знає її потреби.
Да, действительно, мама больше времени проводит с ребенком, и она проводит его на эмоциональном уровне, но эмоциональным уровнем общения и воспитания мы не можем сделать того, что сделает мужчина на уровне своего логического мышления, потому что мужчина видит конец дела от начала.
Але часто вони віддають всю ініціативу якраз таки жінці.
И вот здесь происходит ошибка. Опять-таки, вопрос ответственности и воспитания детей лежит на обоих родителях. И только тогда, когда они согласованно делают это, принимая во внимание мнение обоих, а не тогда, когда кто-то стоит выше, не нарушается вот эта иерархическая лестница супружеских взаимоотношений, потому что мужчина есть глава жены, и жена в любви подчиняется мужчине. И таким образом взаимоотношения строятся правильно. Подчинение есть, но оно на полной согласованности основывается. И в этом успех и воспитания, и взаимоотношений супругов.
Ну, але часто чоловік якби сам не проявляє ініціативи, все віддає на розсуд жінці. Але в деяких моментах конкретних він, ну, от хоче, щоб було по його.
Если женщина берет инициативу в свои руки, мужчина просто уходит в сторону, и таким образом он привыкает к такому положению. Ты хочешь воспитывать – воспитывай.
Лихо аби тихо.
Я посмотрю, что из этого получится, или такая ситуация, или уходит в сторону из-за того, что ты увидишь, что ты не права.
Угу.
Тоже. И <clears throat> тут поражение и супругов, и ребенка.
Потому что это уже оказывает влияние и на самого ребенка, у него формируется неправильное представление о взаимоотношениях супругов, и он вот эту модель поведения воспринимает как нормальную, и потом он ее несет по жизни в свою семью.
Але якщо я серцем відчуваю, що це неправильно, я не погоджуюся з цим, але я погоджуюся з біблійним принципом, що чоловік – це керівник сім'ї, і я приймаю його рішення. Але наслідки я несу.
Но мы всегда несем последствия своих действий, своего выбора, своих слов. И это естественно. Но мы таким образом подчиняемся прежде всего Богу, и мы позволяем Богу действовать вот в этой конкретной ситуации, и мы всегда увидим положительный результат.
А якщо я бачу, що це рішення абсолютно неправильне, що наслідки будуть поганими для дитини, взагалі для нашої сім'ї. Як буде правильно з мого боку? Все залишити на розсуд чоловікові чи все-таки втрутитися і настояти на своєму?
Конечно, недаром Бог соединил мужа и жену в единое целое для того, чтобы иметь не односторонний взгляд или подход к решению той или иной проблемы, а двусторонние, когда мы дополняем друг друга, и жене, если она не согласна, и вот эта интуиция ей подсказывает, что это неправильно, ей важно отстаивать тоже свою позицию, свою точку зрения, или, возможно, даже решение этого вопроса отложить на время.
Угу.
Таким образом, позволить и Богу действовать в этой ситуации для того, чтобы Бог вывел. Ведь недаром в псалмах Давид пишет: «Предай Господу путь твой, уповай на Него, и Он выведет как свет справедливость твою и правду твою как полдень». Поэтому важно доверять, проявлять и кротость, и смирение, и таким образом решать проблемы, не стоять упрямо, потому что мы только падаем в пропасть конфликта и никакого выхода из него не находим.
Олена, дякую. Дякую вам за ваші поради і дуже сподіваюся, що у наших сім'ях буде якраз таки єдність.
Пожалуйста.
Чи спадало коли-небудь вам на думку, що ви погана мама або невдалий тато? Якщо це так, пам'ятайте, ви не одні, час від часу відчуваєте розчарування, втому і незадоволення собою. Ми всі час від часу помиляємося, але у нас є Небесний Отець, який досконалий, але любить нас такими, якими ми є, готовий простити і допомогти. Ось послухайте. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Пам'ятайте про це і сміливо ідіть уперед. А я бажаю вам здоров'я та усіляких гараздів. На все добре!